Місто Жовті Води, 26 травня. Сесія міської ради. Щомісяця, спілкуючись на прийомах з виборцями, депутати далі намагаються донести їхні проблеми до громадськості та міської влади на засіданнях сесії. Цього разу депутатських запитів було небагато і стосувались вони різних тем. Зокрема, говорили про ОСББ. На етапі створення в окремих жовтоводських будинках з'являються певні проблеми. Про це далі.
Надійшло звернення мешканців, які проживають по будинку 43 по бульвару Свободи. В своєму зверненні вони зазначають, що під час створення ОСББ були допущені ряд порушень, які не відповідають чинним вимогам закону про ОСББ. Але дане ОСББ створене, зареєстроване, поки що не передане на баланс з КП ЖРЕО. Вони зверталися до нас з проханням відмінити реєстрацію, але зважаючи на те, що це не повноваження міської ради відміняти реєстрацію, а виключно компетенція співвласників будинку, наша фракція звертається до вас, Володимире Васильовичу, після того, як ми обговорили в себе питання, поки що призупинити процедуру передачі від КП ЖРЕО на баланс ОСББ будинку 43 по бульвару Свободи до приведення самими мешканцями будинку в законодавче поле даного питання, чи шляхом ліквідації за рішенням зборів, чи зверненням до правоохоронних органів та відміни реєстрації, вірніше, відміни ліквідації ОСББ, а потім відміни реєстрації рішенням суду.
Питання створення ОСББ, воно відбувається у відповідності до нормативно-правових актів. Вбачається, що при створенні деяких ОСББ в місті Жовті Води, як вірно зазначена Олена Іванівна, мають місце певні порушення цієї процедури. У випадку порушення процедури це є підставою для визнання реєстрації ОСББ не такою, що не відповідає вимогам закону. Тобто про скасування цієї реєстрації, але в порядку судовому. Ще раз наголошую, в порядку судовому. Заінтересовані особи, тобто мешканці конкретного будинку, де створено ОСББ, або де укладено договір з керуючою компанією будь-якою, які вважають, що є порушення нормативних актів про таким збором, мають право звернутися до суду і визнати такі дії протиправними. Щодо міської ради, а також міського голови або виконкому, грюкати дверима, топати ногами щодо неправильно зробили, ми не будемо, це не має ніякого правового значення, зрозумійте. Ви маєте право звернутися до суду, в тому числі ви маєте подати до суду заяву або клопотання про забезпечення такого позову шляхом зупинення будь-яких дій в подальшому. Тобто дії щодо створеного ОСББ, якщо вважаєте, вони були протиправними, вони будуть зупинені, і таке ОСББ фактично не буде працювати, доки рішення суду не набере чинності. Отакий порядок, це доречно.
Вчора до мене звернулося 14 батьків майбутніх першокласників щодо відкриття в одній із шкіл першого класу інтенсивної педагогічної корекції. Таке звернення вони обґрунтовують висновками та рекомендаціями Дніпропетровської обласної психолого-медико-педагогічної комісії.
У відповідності до законів України та профільних нормативних документів Міністерства освіти дане питання перебуває саме в компетенції засновника комунального закладу, тобто міської ради та виконавчого комітету. Зважаючи, що питання затвердження мережі груп і класів на 2016-2017 навчальний рік буде розглядатися вже на початку вересня, я прошу Володимира Васильовичу надати доручення відповідальним особам виконавчого комітету міської ради вивчити це питання, а саме щодо наявності відповідного контингенту таких учнів для відкриття такого класу, далі визначення комунального закладу, на базі якого буде створено такий клас, і якщо буде створено, і чи наявне там відповідне матеріально-технічне, кадрове забезпечення, санітарно-гігієнічні умови, що це потягне за собою, які кошти з місцевого бюджету, якщо це буде так, і підготувати такий проект рішення на засідання виконавчого комітету щодо відкриття такого класу інтенсивної педагогічної корекції в одному із навчальних закладів на наступний навчальний рік.
Депутатські запити стосувалися порушень прав окремих приватних підприємців міста. Ось, наприклад.
До мене, депутата Жовтоводської міської ради, виборчий округ номер 9, звернувся суб'єкт підприємницької діяльності Єрьоміна Людмила Олексіївна з письмовим зверненням щодо порушення її прав. Так, СПД Єрьоміна протягом 15 років здійснює свою діяльність в орендованому приміщенні по вулиці Маяковського, 98, це ритуальні послуги. Господарська діяльність СПД Єрьоміни страждає без відповідальності та протиправної поведінки працівників КП «ВЖРЕО» та П'ятихатського РВЕ. Оскільки працівниками цих підприємств неодноразово здійснилось вимкнення приміщення від електропостачання з порушенням вимог чинного законодавства. А з січня 2016 року підприємство КП «ВЖРЕО» взагалі від'єднало кабельну лінію орендованого приміщення від електропостачання. У зв'язку з цим, що сталася аварія у внутрішньому будинковій електромережі будинку внаслідок перенавантаження. При спробі працівниками підприємств поновити електропостачання приміщення спрацював захист від коротких замикань. На думку Єрьоміної, ніякої аварії не було. Працівники КП «ЖРЕО» та П'ятихатської РВЕ, використовуючи монопольне становище, порушують статтю 13 Цивільного кодексу України та норми постановки Національної комісії НКРЕ. Враховуючи вищевкладені звернення обставини, з метою підтвердження або спростування порушень прав орендаря та чинного законодавства, вважаю за необхідне провести обстеження орендованого приміщення по вулиці Маяковського, 98 та внутрішньобудинкової електромережі будинку з залученням відповідних фахівців.
Я вбачаю там таке відношення до підприємця, яке взагалі недопустимо в сьогоденні.
Разом з тим, стикаючись з деякими міськими головами, також бачаю, що в деяких також залишилася думка, що підприємці, в тому числі дрібні, це особи, які ухиляються від сплати податків і таке інше. А насамперед це особи, які самозайняті, вони самі заробляють собі на хліб, на життя. І треба з повагою відноситись хоча б за це до цих осіб, які не просять з бюджету ні копійки.
Мешканці Веселої Іванівки запропонували владі контролювати та охороняти навколишнє середовище в місті, а заодно і поповнювати місцеву казну. Цікаву пропозицію людей озвучила депутат міської ради Жанна Вовк-Черемуш.
Від імені моїх небайдужих земляків, жителів Веселої Іванівки, хочу виступити з ініціативою створення в нашому місті громадського екоконтролю з можливістю початкового запровадження цього проєкту в нашому мікрорайоні. Згідно зі статтею 36 Закону України, громадський контроль у галузі охорони навколишнього середовища здійснюється громадськими інспекторами з охорони довкілля згідно положення, але яке затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища. Прошу посприяти в організації такої справи та надати доручення фахівцям розписати відповідне положення, в якому будуть визначені всі функції громадських інспекторів з екоконтролю з правом складання протоколів порушень. На нашу думку, порушень достатньо, а кошти зі штрафів підуть до місцевого бюджету. Дуже сподіваємось, що вас зацікавить наша пропозиція.
Частину домовладінь на Веселій Іванівці підтоплюють ґрунтові води. Вода стоїть у погребах, і люди просять допомоги у міської влади.
До мене, як до депутата міської ради, продовжують надходити скарги моїх виборців, жителів мікрорайону Весела Іванівка з вулиці Степова, Підгірна, Львівська та провулок Річковий. Ситуація з постійним надходженням води в погріба громадян так і лишається загостреною. В 10 дворах вулиці Степова, в 8 дворах вулиця Підгірна, в 29 дворах вулиця Львівська, в 26 дворах провулок Річковий вода в погрібах. Тобто на сьогоднішній день таку проблему мають 73 двори, а це, я вважаю, забагато, щоб про це змовчати. Провулок Річковий взагалі не має водопроводу. Мешканці мають колодязі, але користуватися водою з них вони бояться. Вода на цьому провулку потрапляє не тільки в погріба, а й в колодязі. Люди фактично не мають питної води. Виходячи з вище зазначеного та враховуючи таку несприятливу надзвичайну ситуацію, що склалась в 73 помешканнях довіреного мені мікрорайону, вже вкотре прошу для виявлення причин надходження води невідомого хімічного складу створити тимчасову комісію для розслідування цієї справи. Прошу в склад комісії включити не тільки депутатів, а й обов'язково представника МНС міськвиконкому, еколога, фахівців з геодезії та гідродезії, що повинні бути на підприємствах міста.
Складне питання пов'язано перш за все з тим, що люди будували будинки хто як схотів, без відповідного дозволу, без відповідної проєктної документації. Це призвело до наслідків, в тому числі до тих наслідків, які ми зараз маємо. Разом з тим ситуація така, яка є.
Вважаю, що дійсно є необхідність створити комісію. І по мешканцям ще раз, якщо не було дозволу проєктанта і не робились якісь розвідки, то є питання дійсно, а як ви будували цей будинок, ви що, не розуміли, що ґрунтові води там дуже високо?
Немає гарячої води, дайте хоча б електроенергію. Депутати міської ради затвердили текст звернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з проханням збільшити Жовтим Водам ліміти електроенергії. Це вже друга спроба. Минулого року аналогічний лист до Верховної Ради залишився без відповіді.
С 2009 года вы все знаете, что у нас в городе отсутствует горячее водопостачание. Люди пользуются в основном, в своей большинстве, люди пользуются подогревом воды бойлерами. Естественно, идет увеличенный расход потребления электроэнергии. Мы писали в 2015 году такое обращение на Яценюка, но оно осталось без ответа вообще, без никакого реагирования. 409 постановой было принято увеличение норм потребления электроэнергии, но только для жителей, которые получают субсидии. Поэтому было подготовлено звернення на премьер-министра Гройсмана, в принципе, такого же порядка, чтобы тем городам, ну, мы пишем за свой город, увеличили нормы потребления электроэнергии, поскольку у нас 2009 года нет горячего водопостачания.
Чи почують нас зверху на цей раз, покаже час.